І всім ван-ван, з вами я vanvani41. Я замітив, що ви хочете навчитися робити анімації і по Gorilla Tag, так як я вже замітив повідомлення від Беркута та Чубупеля.
Це моя перша.
Ще Беркут мені ось тут написав в Телеграмі. І так, подрубаємо музичку. Перше, ми качаємо блендер. Я юзаю Блендер 4.5. Якщо що, ви можете скачати через Steam Blender. Я юзаю 4.5. Тепер далі що ми робимо? Я залишу ще на Google Диск. Я залишу на Google Диск один Blender файл. Це щас мій. Так, ну я загрузив. Тепер що ми робимо? Натискаємо на оцей кружочок. Тепер все. Тепер у нас є горила. Ви все побачите ось так. І якщо ви хочете змінити нікнейм, то ви натискаєте. А, треба перейти в Object Mode. Тепер натискаєте, щоб прям виділився текст. Потім нажимаєте на Tab. Тепер ви можете його міняти. І можна навіть ось так писати. Тобто українською і російською там ще мови. А щоб перестати писати, ви просто натискаєте ще раз на Tab і все. Так, тепер що нам треба зробити? Дивіться. Щоб крутити ось так. Колесико. Ось таке. Окей, а як змінити колір? Дивіться. Що ми робимо? Дивіться. Ми заходимо. Коротше, ми вибираємо горилу. Ось так, щоб виділилося повністю. Потім ми заходимо ось сюди в матеріал, саме нижній у мене. І тут ми вибираємо колір горили. Можна навіть ось так зробити. Ой. Ось такою радужною. Так, я поставлю назад на свій колір. У мене десь, якщо не помиляюсь, був ось такий. Ну, коротше, ось так прийде вам горила. Subsurface це типа тіні можна налаштувати. Color Emission це, як я поняв, контраст. Ну, як я поняв. То есть, ну, реально просто. Так, Dirt Stones це, то есть, Rock Monkey, це те ж саме, як і Lava Monkey, але коли менше чотирьох людей в лобі. Лава, це Lava Monkey, тут понятно. Ну, але вон трохи буде. А, все, ось так. І Ice. Я не знаю, откуда появилась текстура. Це. Але ладно. Lava Emission. Це у нас.
Не знаю, що це. Glossy Color. Це понятно. Face текстура. Окей. І так. А, glossy це оця штука, дивіться, це ось таке, типа. Окей. Так, тепер дивіться. Ви отримаєте ось таку горилу. І, до речі, як зробити, щоб ви могли двигати її? Для цього. А, і ще обов'язково ось цю штуку перемістіть. Перемістіть оцю штуку обов'язково. Без неї ви ніяк не можете оцей, нормально крутити, передвигати горилу. А тепер, як ви знаєте, дивіться, ось ці маленькі кружочки в руках ніколи не передвигайте. Це вроді, якщо я не помиляюсь, кості горили. А тепер дивіться. Як ви бачите, у нас дві руки двигаються, а треба, щоб одна двигалась. Для цього ми сюди підходимо і натискаємо ось так, щоб оцей X був сірий. І тепер ми можемо отдельно двигати руки. Поворачувати теж можна отдельно. Ось таке. Типу, я щас вам підготую, так скажем, привіт. Ось таке поки. Ось така вам горила прийде. Вам прийде ось така горила. Все. Тепер ми зберігаємо. Ctrl плюс S, або іще як. Просто ось так. А тепер дивіться, а откуда ми візьмемо Forest і інші карти? Що ми для цього робимо? Для цього я заходжу на Discord. Заходимо на сервер на Engine. І якщо ви не можете спокійно верифнутися через оцей double counter, то не переживайте. Оцей. Якщо у вас, коротше, не виходить верифнутися тут, то не переживайте, я залишу ще на Google диску останню карту. Це у нас. Що це у нас може бути? Ну, коротше, це у нас Forest City. Вообще. На Самом деле це вообще Gorilla Tag Maps, тому я залишу вам Gorilla Tag Maps на самом деле. <laughs> Так, це тепер ми натискаємо тепер ми не закриваємо оцей проект з горилою. Дивіться, якщо ви хочете оцей косметику додати, то я вам ще залишу сайт на Google Диск ще один. І якщо що, це не мій, це не моє, це не мій проект з Google Дисками. Ну, з Google Диском. Тепер дивіться. Файл, append. Так, де тут у нас? А, в мене Forest City. Окей. Тепер, дивіться, тепер Collection. Шукаємо Forest, або яку вам потрібно карту. Все, тепер ми є на Forest. Тепер, що нам потрібно? Повернутися, побачити Forest. І тут навіть є у вас ось ця штука. І дивіться. До речі, на ось цій карті з цим IK Rig я зміг зробити як його свою анімацію оцю, то есть анімацію, тому не судіть. А тепер дивіться, що ми робимо, щоб перемістити горилу, наприклад, на туторіал. Якщо ви хочете, наприклад, там на туторіал перемістити вашу горилу, то дивіться, що ми робимо. Ми вибираємо тут Gorilla IK Rig. Тепер location у нас. Ми передвигаємо location. І в нас ось тут горила вже якби видно. Подожди. Так, де тут у нас? Ага. Так. Так. Тепер дивіться. Якщо сразу говорю, я цю анімацію не виложу, яку я ще зроблю. Тепер дивіться. Ну, хай мене просто левітірує чел. Тепер дивіться. Що ми робимо? Тепер дивіться. Ми можемо, наприклад, повернути горилу. Ось так. <laughs> Ось так. Все. Тепер. Так. Так. Тепер ми передвигаємо горилу, бо мені так треба.
<laughs> Так, location. Во, ось. А тепер що ми робимо? Нам треба створити камеру. Тепер дивіться, як же нам створити камеру? Дивіться, що нам треба зробити? Перейти в Object Mode, потім додаємо камеру, ось тут, add камера. Тепер ми переходимо сюди. Ти що таке де робити? Алло. Так. І камера. Камера. View. Ну, подожди. Що? Тут якась ще одна камера є. Дивіться, головне формат. Дивіться, тут ми заміняємо Resolution X на 1080, а Y 1920, якщо ви робите шортси. Ну, чи тіктоки. А якщо ви просто робите якісь прям, ну, то есть, як оце відео на ютубі, то есть 16:9, то нічого тут не зміните. Frame rate — це скільки FPS буде. Output. Дивіться, тут ви налаштовуєте папку і назву файлу, коли ви будете оцей рендерити. Тобто я, наприклад, Gorillatag Animations. І тепер, як хочете, називаємо, прийняти. Це все. На даний момент. Тут ми ще вибираємо, тобто, коли закінчиться кадр і коли починається. Ну, тобто кадр, на якому закінчується і починається у нас анімація. Тепер дивіться. А, все. Дивіться, не забудьте ось тут нажати, і так у вас, якщо не помиляюсь, то повинна бути вибрана як основною камерою, щоб коли ви сюди натискали, у вас була камера, а не туторіала. Йо. Тепер дивіться, ми переміщаємо камеру так, як вам удобно. Так. Так. Я ось так зроблю. Все. Нормально. Тепер дивіться, що ми далі робимо ж? Тут, знаєте, тут повинно бути 0. Тепер дивіться, ми виходимо з камери.
Тепер ми створюємо. Тут нажимаємо на New. Тепер дивіться. Ми натискаємо от сюди на auto keying, щоб у вас тут кружок був червоний. Тепер дивіться, ми переходимо до горили. Ось, бачите уже? Тепер дивіться. А тепер ми просто зараз будемо анімірувати. Зараз вам покажу, як вообще примерно треба це робити. Дивіться, який рік. Ну, вибираємо тут руку. Дивіться. Сразу говорю, зайдіть в pose mode. В pose mode, щоб двигати тут оце все. Тепер дивіться. Я попробую зараз зробити щось. Тепер дивіться. Я десь ось так зроблю. І ось так. Ладно, може я викладу. Так. Що в нас уже вийшло? Угу. Ну, підправляємо. Підправляємо. Так, у нас якось погано, поганенько вийшло. Зараз ми це все поправимо. Так. Тепер. Так. Так. І назад. Так. Ось. Ой. І ось так. Тепер що у нас вийшло? Уже щось є. Ми можемо ще налаштувати оце анімацію для камери, щоб вона передвигалась. Що ми для цього робимо? Дивіться, обов'язково заходимо в Object Mode, вибираємо камеру сюди. Тепер все. Тепер ми зробимо, не знаю, таке движення. А, нам треба нажати на New, як я поняв. <laughs> Так, а тепер дивіться. Ми тут трошечки прям переміщаємо. Ладно. Тепер дивіться, ось тут, наприклад, 33 кадр. Та ні, давайте 52, 52. <laughs> Тепер ми ставимо ось так. І. Бля, я забувся! Я забувся ж.
Нам вроді треба. Да, бля, я забувся. Нам треба обов'язково тут нажати правою кнопкою миші та Insert Keyframe. Або, наверно, і просто нажати. Окей, тепер дивіться. Тепер ми просто ставимо назад, якийсь там кадр 55. Я, наприклад, поставив. Подожди. О! Тепер дивіться, що у нас вийшло. Все, в нас є маленька анімація, як ви поняли. У нас вийшла маленька така анімація прикольненька. Ну, супер простенька, супер прикольненька і все таке. Все. А тепер, як же нам отримати цю анімацію? Дивіться, тут ми нажимаємо Render, Render Animation. Ну, або Ctrl F12. Воно може підлагувати, нічого такого. Тепер ми просто заходимо у папку. Ось наш відос. Ждемо, щоб він у нас зарендерився. Ждем. Просто ждем. У вас може сильно лагати це окошко і сам блендер. Ну, воно ще в мене рендериться, як ви бачите. Воно може схавати у вас мільярд пам'яті самі. Тому, будь ласка, запомніть цю штучечку. <laughs> Тепер ми просто ждемо, щоб у нас анімація зарендерилась. Так, все, вроді як у мене зарендерилось. Щось подивимось. Ось, у нас є анімація. Ну, тут у нас ще трохи є тут пустого місця, тому що я не вибрав ось цей. Тому що я взагалі не в самому кінці поставив тут. Ось тепер все тут вже тепер нормально стоїть. У нас менш швидше зарендериться. І що ще? І не буде пустого місця, скажімо. Що це воно робить? А. Ну, можна ще і ось так зробити. Так, тепер, як я поняв, у нас повинен зарендеритися. Вже. Ось наша, ну, ще одна анімка. Все. Ну, і це все. А потім уже викладете куди хочете, або скидати друзям, типу, я навчився робити анімації і все таке. Ну, а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і обов'язково, якщо хочете, сохраніть проект. Всім пока!